Всім привіт, шановні підписники та глядачі мого каналу. Вітаю всіх на каналі Oleksandr AgroMen. Сьогодні хочу поспілкуватись з вами, нагадати, на які трактори наш завод виготовляє фронтальні навантажувачі General X. Тому обов'язково поставте лайк, бажано одразу, щоб потім не забули. І додивіться відео до кінця, вас чекає багато чого корисного. Всім гарного перегляду.
Міцний, як навантажувач General.
І так, тут у нас лежать готові стріли General X. Нагадаю, для тих, хто не знає, стріла навантажувача General X, вона йде стандартна. Що навіть на трактори вітчизняного виробництва типу МТЗ, ЮМЗ, що на будь-який імпортний трактор, ну, в залежності від кінських сил. Тому що якщо трактор більше 110 кінських сил, там 120 і більше, то на такий трактор йде стріла General XL. Ось. Чим відрізняється? На імпортні трактори відрізняється суто кріпленнями до лонжеронів, стійками ми їх називаємо, монтажні кронштейни, так як на кожному тракторі різні отвори, різна ширина, відповідно і різні кріплення. Але сам навантажувач ми зробили так, щоб він був універсальний. Тобто, якщо ви на сьогоднішній день купили такий навантажувач, допустимо, на трактор там МТЗ, там, допустимо, МТЗ 892, да? Бо у вас там є тільки він у господарстві, але завтра ви купите, допустимо, трактор, ну, наприклад, Deutz-Fahr, Agrofarm 115G, це німецький трактор на 115 сил, то вам не треба ще один навантажувач купляти, ви просто купляєте окремо кріплення монтажні, і ця стріла General X повністю стає на той трактор. Так само і інші імпортні трактори, на які ми робимо. Ну а зараз далі у відео я напишу списком, на які трактори на даний момент ми виготовляємо. Але знову ж таки, ми в цьому плані розвиваємося. В 2024 році плануємо ще розробити як мінімум на 5 нових моделей тракторів, марок, точніше, тракторів. Дякую, що додивились відео до кінця. Запрошую вас в коментарі. Пишіть, не соромтесь, читаю абсолютно всі коментарі. На самі цікавіші можу засняти навіть відеоогляд. Тому пишіть. Всім бажаю здоров'я і удачі!